Мене звуть Ірина Дяченко, і я запрошую тебе в грошову медитацію. Так часто буває в нашому житті, що ми опиняємось в ситуаціях, коли наш фінансовий стан нас не влаштовує. Кожного разу, коли ми фокусуємось на тих речах, моментах, деталях, які нас не влаштовують, ми притягуємо їх все більше і більше в наше життя. Кожного разу, коли ми прослуховуємо грошову медитацію, ми закладаємо зерна, які проростуть неймовірними плодами у вашому житті. Ми стремо всі старі установки та завантажимо нову програму, наповнену ресурсом і грошовою енергією. Для того, щоб у вашому житті постійно пульсувала неймовірна, потужна грошова енергія, прослуховуйте цю медитацію. Прослуховуйте цю медитацію з запитом на конкретну суму або з запитом на конкретне бажання, яке має фінансовий еквівалент. Кожного разу, коли ви фокусуєтесь на тому, що саме ви хочете, ви уже відправляєте запит у світ, і він обов'язково повернеться відображенням і матеріалізується у вашу реальність. А зараз я попрошу вас зайняти зручне положення та лягти або сісти. Ми робимо 3 глибоких вдохи через ніс і видохи. І видох. І видох. І ще раз. Дихаючи спокійно і рівно і фокусуючись лише на своєму диханні, уявіть енергію землі. Уявіть її як образ, як сяйво, як промінь світла. Він може бути яскраво світлого або зеленого яскравого кольору.
Центр нашої планети. Та неймовірна сила, яка змушує кожного дня нашу планету рухатись навколо Сонця і своєї осі. Безкінечне джерело енергії, енергія, яка рухає цим світом, уже поруч з вами. Ми продовжуємо дихати спокійно та рівно. І поки ми дихаємо, цей промінь світла, він піднімається з центру землі все вище і вище. Він проходить всі шари земної поверхні. Він проходить підземні води, коріння дерев, породу і через землю піднімається до вас. Він заходить через ваші ноги, і ви можете відчути, як вся сила нашої планети повільно і рівно піднімається по вашому тілу. Він піднімається все вище, і ви відчуваєте його в колінах, дихаєте повільно та рівно, робимо глибокий вдих через ніс і видих. Відчуваємо, як він піднімається ще вище. Він піднімається на рівень бедер, він заповнює разом з сяйвом всі наші внутрішні органи. Він піднімається ще вище і доходить до серця. Він запалює ваше серце. Ваше серце має прямий зв'язок з енергією землі. Та піднімається промінь вище, ще вище по хребту і заповнює весь ваш мозок, всю вашу голову, ваші думки. І виходячи з маківки голови, він піднімається над вами. Уявіть його у вигляді кулі або проміння над вашою головою. Енергію центру землі, енергію світла, енергію фінансів, яку ви можете відчути, ви можете її побачити. Уявіть, як вона піднімається над вами і охоплює своїм сяйвом все, що знаходиться навколо вас.
Вона піднімається все вище і поглинає всю кімнату, в якій ви знаходитеся, чи простір. Вона накриває весь простір і піднімається ще вище і вище. Цей промінь, цей шар, це сяйво, воно піднімається ще вище над вами. Весь будинок, всю вулицю. Воно піднімається вище і накриває своїм сяйвом все місто, всю країну, всю планету. І цей промінь піднімається ще вище і вище над землею. І вся планета вкрита неймовірним, чистим, зеленим, яскравим світлом. І це світло, охопивши планету, піднімається ще вище. І воно йде до просторів Всесвіту і до просторів всієї галактики. Ви відчуваєте, як енергія вашого серця, як енергія і сила Землі разом з енергією всього світу зливаються в один неймовірний потік. І ви в цьому потоці маєте доступ до всього матеріального на цій планеті. Будь-які суми на рахунку для вас, будь-які подарунки для вас, найкращі бренди і автомобілі для вас, нерухомість, відпочинки, вілли, здоров'я, краса, молодість – це все доступно вам. Ви можете відчути фінансову енергію всього світу. Ви можете відчути цю потужну силу і бути в ній стільки, скільки ви хочете. Тепер відчуйте, як ви вдихаєте її в себе, як ви вдихаєте і наповнюєте стільки, скільки вам потрібно. Ви можете вдихнути і набрати цієї енергії стільки, скільки потрібно для всіх ваших бажань, для всіх ваших проєктів, для всіх ваших мрій. Ви вдихаєте грошову, фінансову енергію, і вона заповнює все ваше тіло. Ви вдихаєте знову і знову глибоко через ніс і видих. І в цьому потоці ви повинні сказати вголос: мені доступні всі блага цієї планети. Мені доступні всі кошти цієї планети.
Я беру стільки, скільки мені потрібно для всього, що я хочу. Я маю енергію фінансів на здійснення усіх моїх задумів і бажань. Я маю грошову енергію для того, аби дарувати користь, радість цьому світу і моїм близьким. Я можу наповнитись фінансовою енергією і разом з нею створити все, що я хочу в моїй матеріальній реальності. Я приймаю з вдячністю весь поток світла і сили і з вдячністю служу світу та несу користь всьому живому навколо мене. Ви можете побути в цьому стані, аби набрати стільки енергії, скільки вам потрібно. Після цього ви повинні зробити 3 глибоких вдохи і можете відкривати очі та з вдячністю приймати всі дари від світу, які кожного дня будуть приходити у ваше життя. Для того, щоб налаштуватися на хвилю грошової енергії, для того, щоб налаштуватися на хвилю грошової медитації і мати доступ до постійного, безкінечного джерела грошей, фінансів і можливостей в вашому житті, прослуховуйте цю медитацію, відкривайте своє серце для Всесвіту і відчувайте вдячність за кожне маленьке та велике диво у вашому житті.